Привіт! Якщо ми з'явились на екрані вашого смартфону, то в ефірі черговий випуск «Студлайфу» Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету. Сьогодні у нашому випуску.
Випускники шкіл Оболонського району міста Києва 24 березня прибули до Навчально-наукового інституту права для знайомства з нашим університетом. Залаштунки зустрічі в.о. ректора Державного податкового університету зі студентами. Постійна рубрика «Знайомство зі студентами». А також на черзі кафедра міжнародного права. Гарного перегляду!
Насиченим, яскравим, продуктивним виявився День гостинності в Навчально-науковому інституті права. До нашого інституту завітали учні 11 класів закладів середньої освіти Оболонського району міста Києва, які в майбутньому планують здобувати юридичний фах. Спершу у лекційній аудиторії відбулась зустріч із керівництвом Державного податкового університету та Навчально-наукового інституту права. Школярі познайомились із діяльністю нашого закладу вищої освіти. Після лекцій майбутні абітурієнти знайомились із нашим інститутом. Змодельовані судові засідання у навчальних лабораторіях представлені кафедрами кримінальної юстиції та приватного права. Гра «Податки – це легко» від кафедри публічного права та вікторина English Game Show, проведена викладачами кафедри правничої лінгвістики. Усе це цілковито поглинуло увагу здобувачів.
Привіт! Скажи, будь ласка, які в тебе враження, які в тебе емоції, що ти відчуваєш, перебуваючи в нашому інституті права?
Здравствуйте. Ну, мені дуже подобається, тут дуже цікаво, мені сподобалось декілька факультетів. І, мабуть, я піду.
Скажи, будь ласка, який напрямок тобі був найцікавіший? Який факультет?
Експертиза аналізи. От,
Це тобі було цікаво, так?
Так, я це люблю.
А що тобі найбільше сьогодні запам'яталося з наших попередніх заходів?
Що є багато грошей різних. Ну, тобто, ну, я не знаю, як сказати.
Просто так, як воно є.
Мені сподобалось, коли показували, розказували про холодное оружие, а также показывали, как называются отдельные части ножа.
Угу. Тобто тебе це зацікавило.
Так.
Все супер, дякую.
2,5 години інтенсивного спілкування, 44 запитання, близько 200 учасників. Ось так пройшла зустріч виконувача обов'язків ректора Державного податкового університету Дмитра Миколайовича Серебрянського зі студентами у форматі відкритого діалогу. Чесно та відверто студенти обговорили з очільником податкового все, що болить, цікавить та турбує, ділилися власними думками та пропозиціями. Виконувач обов'язків ректора наголосив, що думка кожного студента важлива, і закликав здобувачів бути активними, долучатися до діяльності навчального закладу, проявляти ініціативу, генерувати креативні ідеї, втілювати їх у життя та використовувати всі можливості для професійного та особистісного розвитку.
Ви, коли влаштовувались на роботу, напевно, писали біографію, автобіографію. І в мене таке запитання, який би цікавий заголовок вашої автобіографії був би на теперішній час?
Сумнівів і якихось там моментів, де не, скажімо так, вибачте, я так скажу, просто гризла совість немає. Я чистий перед кожною сторіночкою і строкою, яка записана в автобіографії. Я викладався на кожне допитання максимум. На всі 100%. Чесно скажу, ностальгую за лекційними аудиторіями, за спілкуванням з студентами. Державна служба в мене це забрала. Просто забрала. От за цим я шкодую. А за всім іншим, ну, питання таке.
Всім привіт! В рамках нашої постійної рубрики «Знайомство зі студентом» сьогодні поговоримо зі студенткою другого курсу Яною Анохіною. Яна, привіт!
Привіт.
Розкажи трішки про себе, як твої справи?
Справа в мене дуже добре. Рада вас бачити. Дякую, що запросили на так зване інтерв'ю. Взагалі, я з Сумської області, з прекрасного міста Буринь. Люблю своє місто, адже це моя батьківщина, бо я тут народилася. Взагалі, моє місто не дуже велике, але з дуже привітними людьми. На жаль, з 24 лютого моє місто було майже 2 місяці в окупації. Тому це було не дуже легко, але завдяки нашим Збройним силам України нападники були вигнані з нашої території. Після цього наші люди ще більш об'єдналися і саме зараз допомагають нашим воїнам своїми донатами. І вже навіть в нашому місті був відкритий не один збір саме для наших воїнів-земляків, які захищають нашу країну.
Супер.
Яна, куди ти порадиш сходити на прогулянку у своєму місті?
Місто в мене хоч маленьке, але чудове. Порадила б сходити, напевно, в наш парк, адже він озеленений, дуже красивий, особливо восени. Тому всіх запрошуємо. Також відвідати наше місцеве кафе. Тому рада всіх тут бачити.
Ми обов'язково приїдемо.
Дякую, да, це буде як запрошення. Ми навідаємося і в парк,
Да.
Да.
і в кафе.
Яна, а як у тебе проходить твоє дистанційне навчання?
Взагалі, дистанційне навчання мені не до вподоби, адже я уявляла його в стінах нашого університету. Але на даний час найголовніше – це наша безпека. Якщо говорити, то намагаємося вчитися, заходити на пари. Скоро буде практика, тому побачимо, що воно буде.
На практиці зможете перевірити свої знання, так?
Думаю, що все буде. Да.
Да. Ну, ми на очне навчання скоро, я думаю, що вийдемо і всі побачимось.
Аби скоріше. Я тільки за.
Так.
Так. Ну, а тепер наше нововведення у нашому спілкуванні зі студентами – це бліц такі питання. Тож ти готова спробувати на собі такі нововведення?
Звісно, давай, починаємо.
Ну, то давай почнемо. Отже, очне чи дистанційне навчання?
Звичайно, що очне.
Чай чи кава?
Чай.
Університетська шаурма чи шаурма з твого міста?
Університетська.
<laughs> Так, вона справді дуже смачна.
Сама найкраща.
Так.
От так.
Подорожувати чи залишатися вдома?
Подорожувати.
Читати книги або грати в ігри?
Грати в ігри.
Гуртожиток чи квартира?
Гуртожиток весело, але, напевно, вже зараз то обрала б квартиру.
Витратити стипендію в перший день чи відкласти на майбутнє?
<laughs> Таке собі питання. Ну, напевно, трішки витратити, трішки залишити, то вже як піде.
Яно, скажи, якою ти бачиш перемогу нашої України? І який цей день буде для кожного українця?
Перемога України буде як скоріше, адже кожен з нас прикладає дуже багато зусиль цьому. По-перше, це будуть сльози радості, і це, звісно, буде відбудова нашої країни, адже вона в нас сама найкраща. Тому ми віримо нашим воїнам. І слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава.
Яна, дуже тобі дякуємо за таку цікаву бесіду. Дуже було приємно з тобою поспілкуватись, оскільки ми дуже давно не бачились. Тож дуже тобі дякуємо. Бажаємо тобі гарного дня, а також гарного навчального процесу.
Гарного тобі навчання!
Ось так.
Дякую і вам, що запросили. Чекаю ще запрошень на такі ваші цікаві заходи. І вам також гарного дня. Всього найкращого вам.
Дякуємо. Обов'язково будемо тебе запрошувати на наші різні заходи, тож очікуй нашого запрошення.
Навзаєм.
Все, друзі, всім дякую, гарного дня, па-па.
Чекаю.
Па-па!
Па-па!
Пока-пока.
Пока.
Міжнародна діяльність – це невід'ємний елемент співпраці кожного правника у різних куточках світу. Кафедра міжнародного права Навчально-наукового інституту права активно налагоджує зв'язки з рейтинговими європейськими університетами України та світу. Завданням кафедри є вносити вагомий вклад у виховання молодого покоління у міжнародній сфері діяльності. Про співпрацю з профільними міністерствами та подальші плани розповість завідувачка кафедри міжнародного права Олена Василівна Чернецька. Олена Василівна, добрий день.
Доброго дня.
Почнімо нашу розмову. Мені, як студенту саме спеціальності міжнародне право, дуже цікаво дізнатися та поділитися зі студентами та майбутніми вступниками. Які завдання ви першочергово ставили перед собою та колективом кафедри на весняний семестр?
Дякую. Ну, декілька слів взагалі про кафедру, не тільки про весняний семестр, а в цілому. Якщо говорити про нашу кафедру міжнародного права, то вона, власне, є одним із таких базових структурних підрозділів одного з найбільших інститутів Державного податкового університету. Це саме Навчально-наукового інституту права.
Власне, наша кафедра, весь колектив, всі науково-педагогічні працівники, вони забезпечують викладання, підготовку фахівців за різними освітніми програмами. На освітній програмі право, тобто підготовка юристів, ну і, звичайно, і безпосередньо те, чим ми опікаємося, це підготовка за освітньою програмою 293 «Міжнародне право», тобто фахівець, юрист, міжнародник. Якщо говорити про наші перспективи, звичайно, під час другого семестру ми всі знаємо, що це активна вступна кампанія. Для того, щоб було добре завтра, треба досить гарно сьогодні працювати, починати ще вчора. І тому вся кафедра, всі працівники, ми активно працюємо на майбутнього нашого абітурієнта. На даному моменті долучаємо до цього студентів. Тобто, крім освітнього процесу, наш студент активно долучається і до інших видів робіт. Профорієнтаційна діяльність. Як правило, якщо ми проводимо зустрічі зі школярами ліцеїв, шкіл, інших загальноосвітніх закладів, то в нас студенти наші, які навчаються на другому, третьому курсі, четвертому міжнародного права, вони безпосередньо долучаються до цього процесу, готують цікаві презентації про своє студентське життя, розказують, як їм гарно і весело поза освітнім процесом. Це такий перший пріоритетний напрямок, тобто навчаємо, вчимо студента, але працюємо на абітурієнта. Наступне навчання в вищому навчальному закладі – це не тільки освітній процес, це і наукова діяльність. Без активної наукової діяльності сьогодні неможливо підготувати того фахівця, який в майбутньому може зайняти цю професійну нішу і в юридичній науковій спеціальності 12.2.0.11 міжнародне право. Ну, для цього, починаючи вже, перший курс – це такий, знаєте, початок, тільки щось зондуємо, наскільки студент може, наскільки в нього є бажання, стимулюємо його до цього. Тобто залучаємо до формування наших наукових гуртків, це гурток «Юрист-міжнародник», який функціонує протягом цього чотирьохрічного терміну підготовки на першому бакалаврському рівні. Це, звичайно, міжнародні студії, як правило, гурток, який сформований для першого-другого курсу, щоб їх навчити, зацікавити, навчити і так далі. Ну і безпосередньо наукові заходи на кафедрі. Це постійні кафедральні наукові семінари, де обговорюються актуальні теми. Це міжкафедральні круглі столи. Стало вже традицією проводити круглий стіл до Міжнародного дня прав людини. Ми постійно це робимо, залучаємо представників інших навчальних закладів, безпосередньо наше студентство бере тут участь в грудні місяці. Ну і, звичайно, в травні місяці, коли буде День науки, Ми теж проводимо, це вже є така стала практика, міжкафедральний круглий стіл «Україна в глобальних процесах» або «Україна і Європа», в залежності від того, кожен рік тематика ця міняється, але напрямок є один – Україна як суб'єкт міжнародного права. Студенти до цього долучаються активно.
Перейдімо до наступного питання. Олена Василівна, як ми знаємо, Державний податковий університет підпорядковується Міністерству фінансів. Хотів би вас запитати, як саме кафедра міжнародного права співпрацює з Міністерством фінансів?
Співпраця кафедри міжнародного права із Міністерством фінансів України, вона відбувається як опосередковано, так і безпосередньо. Що я маю на увазі під опосередковано? Звичайно, студенти 2, 3, 4 курсу, ви це знаєте, починаючи з березня місяця, вибираєте собі вибіркові дисципліни, які ви хочете вивчати в межах підготовки освітньої програми.
Угу.
І хочу вам сказати, що специфіка цього підпорядкування, вона в нас передбачена через цей вибірковий цикл. Зважаючи на те і бачучи в перспективі, що, можливо, ми студента, юриста-міжнародника, вже як фахівця відправимо на працевлаштування до структур Міністерства фінансів і підпорядкованих, то цілком логічно в частині вибіркових дисциплін ми даємо студентам більше дисциплін: міжнародне митне право, міжнародне податкове право, міжнародне фінансове право. І в такий спосіб уже наш юрист-міжнародник – це буде студент не тільки такого загальної підготовки за міжнародним правом, але він буде мати ті компетентності, які необхідні йому для роботи саме в таких фінансових структурах. Адже ми бачимо сьогодні, наскільки Міністерство фінансів України, наскільки воно співпрацює із різними фінансовими інституціями європейського характеру, різними банками, міжнародними установами, Міжнародним валютним фондом і так далі. Це те, що так опосередковано. Те, що напряму, звичайно, у нас є домовленості і при бажанні, і при гарних результатах навчання, тобто гарний середній бал, ми відправляємо наших студентів, є можливість відправляти на практику до Департаменту міжнародного співробітництва, тобто третій курс навчальна практика і четвертий курс виробнича практика, вона теж може бути безпосередньо проходити саме як в Міністерстві фінансів, так і в тих органах, які йому підпорядковуються.
Це дуже круто. Насправді, це дуже круто. Ось. Треба, щоб кафедра розвивалася. Це дуже круто, що вона розвивається і є такою активною кафедрою нашого інституту. І перейдімо до останнього питання. Як відомо, кафедра міжнародного права підписала договір про співпрацю з Дипломатичною академією при МЗС України.
Скажіть, будь ласка, які можливості це відкриває для юристів-міжнародників?
Дякую. Ну, звичайно, насамперед наші задуми були такі, і вони є незмінними. Ми маємо вийти на співпрацю з Міністерством закордонних справ. Звичайно, в даний момент це складно. Зрозуміло, що в Міністерстві закордонних справ є значно більш вагомі проблеми в сучасний період. Але я думаю, що війна завершиться нашою перемогою, і рано чи пізно ми перейдемо до того сталого нашої життєдіяльності. І саме укладаючи цей договір із дипломатичною академією, ми передбачали можливість залучення наших студентів, і така, власне, домовленість є до практики, виробничої практики. Це четвертий курс юристів-міжнародників, які, власне, вже мають компетентності по міжнародному праву, які вже через місяць, тому що практика в травні, а в червні вже, власне, завершення навчання за першим бакалаврським рівнем, це диплом юриста-міжнародника. Власне, наше бажання влаштувати студентів саме на практику до Міністерства закордонних справ. Ну і прикладемо до цього всі свої зусилля. Це є досить важливо, тому що студент, юрист, міжнародник, якщо він не окунеться в ту атмосферу безпосередньо, не побуде там хоча б день, два і не побачить, як то все відбувається зсередини, ну, це не зовсім такий гарний є варіант. І з приводу дипломатичної академії, яка є при Міністерстві закордонних справ, у нас теж договір підписаний про співпрацю, ми домовилися, і зовсім скоро почнеться реалізація наших домовленостей. По-перше, ми плануємо, це пропозиція була від дипломатичної академії, якщо так станеться, можливо, ми, і ця інформація буде дуже швидко поширена до студентської аудиторії, можливо, ми зможемо налаштувати підготовку за подвійними дипломами, але не з дипломатичною академією, а через дипломатичну академію із європейськими правничими школами. Можливо, так станеться. Є інформація, зараз вона в стадії опрацювання, і якщо це буде, якщо студенти виявлять бажання, а я думаю, що такі є на спеціальності міжнародне право, тобто тут буде знання мови насамперед, можливо, це буде і дистанційна форма, то така праця, вона для нас досить є важливою.
Ну і далі безпосередньо оті наукові заходи, які ми проводимо, будемо проводити. Ну, як правило, так і відбувається діяльність і співпраця між вищими навчальними закладами. То саме дипломатична академія, я планую, що до освітнього процесу з 1 вересня долучити практиків в сфері міжнародного права. І ось такі навчальні дисципліни, це моє бачення, можливо, право зовнішніх зносин, міжнародна безпека, міжнародні відносини та світова політика, навчальні дисципліни, які слухають юристи-міжнародники. Мені б дуже хотілося, щоб ці навчальні дисципліни забезпечували викладання їх для наших студентів саме практики. І, можливо, через дипломатичну академію нам це вдасться зробити. Ну, а далі все залежить від нас і вас, як активних учасників освітнього процесу, наукової діяльності.
Так.
Ну і взагалі кафедра без студентів – то не кафедра.
Звісно, звісно. Сподіваємось, що всі плани здійсняться. Я дуже сильно на це сподіваюся, якщо чесно. Ось, Олена Василівна, дуже дякуємо вам за приємну розмову. Дуже дякуємо вам, що ви дали відповіді на наші питання.
Таким насиченим був дайджест подій Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету.
Вже зовсім скоро на вас чекатимуть новини з міжнародної науково-практичної конференції. Познайомимось з кафедрою публічного права та наша постійна рубрика «Знайомство зі студентами».
До скорої зустрічі! Перемога вже близько!